Кожен з нас хоче виглядати чудово, а чи готове наше тіло до сонячного сезону? Сьогодні ми поговоримо про те, як підготуватися до літа і виглядати та почувати себе на всі 100%. Для того, щоб підготувати тіло до літа, ми маємо кілька варіантів. Перший – це апаратні методики, які направлені на покращення лімфодренажу. Такі процедури допомагають покращити тонус шкіри, кровообіг та тургор шкіри. Це може бути ендосферотерапія, вакуумний масаж та ультразвуковий масаж. Розглянемо, що ж таке вакуумний масаж. Вакуумний масаж працює за допомогою спеціальних насадок, які м'яко впливають на тонус шкіри, покращуючи і відновлюючи його. Це чудово допомагає зменшити прояви целюліту, робить шкіру більш гладенькою та пружною. Щодо ультразвукового масажу, цей метод використовує високочастотні ультразвукові хвилі, які глибоко проникають в дерму і стимулюють її відновлення. Давайте поговоримо про ендосферу. Ендосфера – це технологія, яка поєднує компресію, вібрацію та мікровисокочастотний масаж. Для того, щоб покращити кровообіг, лімфодренаж, покращити тургор шкіри та зменшити прояви целюліту. Це дуже ефективний метод для корекції контурів тіла та покращення якості шкіри. Якщо ж потрібно попрацювати саме з дряблістю шкіри, можливо, після пологів або різких змін ваги, доцільно використовувати саме колагеностимулюючі процедури. Якщо ми говоримо про апаратні колагеностимулюючі процедури, це однозначно мікроголковий RF-ліфтинг. Процедура, яка використовує радіочастотні хвилі для прогріву глибоких шарів дерми, що активізує природні процеси омолодження, покращення тургору та еластичності шкіри. Це дійсно один із найпопулярніших методів для корекції пружності шкіри без хірургічного втручання. Тож, в залежності від ваших цілей, ми можемо порекомендувати різні процедури. Але є ще інший метод попрацювати над тілом, окрім апаратних методик, і це ін'єкція. Особливо, якщо ваша мета відновлення еластичності шкіри, її здорового природнього вигляду та вироблення колагену. Одним із найкращих ін'єкційних препаратів, який прекрасно справляється з усіма вищезазначеними показами, є ін'єкційний препарат ленісна, полімолочна кислота третьої генерації. Вона активно працює на рівні глибоких шарів дерми, сприяючи виробленню колагену, що робить шкіру більш пружною, еластичною та зменшує вираженість дрібних зморшок. Завдяки своїй унікальній формулі ленісна дає бажаний результат без потреби в складних процедурах та тривалій реабілітації. Вона активно бореться з розтяжками, зменшує вигини хіп-діпс і покращує контури тіла. Це чудовий варіант для корекції шкіри сідниць, живота та внутрішньої поверхні стегон. Також полімолочна кислота працює з такими зонами, як декольте та руки, усуваючи кістлявість та дрібні зморшки, що дозволяє досягти природнього омолодження та покращення якості текстури шкіри в таких делікатних ділянках. Іноді бувають ситуації, коли достатньо лише одного методу. Наприклад, якщо ваша основна мета – стимулювати колаген, зробити шкіру більш пружною або додати бажаних об'ємів, Однозначно пріоритетом вибору буде ін'єкційний препарат ленісна. Але ключ до успіху – це комплексний підхід. Особисто я рекомендую поєднувати або комбінувати процедури, наприклад, процедуру мікроголкового RF-ліфтингу з полімолочною кислотою ленісна. Або ідеальне комбо пройти курс з ендосфери, попрацювати з якістю, пружністю шкіри, відновити лімфодренаж, попрацювати з м'язами і вже після цього приступати до колагеностимулюючих процедур мікроголковий RF в комбінації з полімолочною кислотою ленісна. Тож пам'ятайте, що комбінація процедур, комплексний підхід – це завжди більш стійкий та виражений результат, ніж монотерапія. Процедури, звісно, важливі, але не варто забувати про здоровий стиль життя, без якого результат може бути не таким яскравим. Харчування, фізична активність, правильний сон та догляд за тілом – все це має працювати в комплексі. Якщо ви хочете дізнатись більше про те, як додати здорового та естетичного вигляду вашому тілу, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватись на наш канал Естетична Медицина 360 для того, щоб бути в курсі усіх косметологічних новинок.